2 червня, друзі, ранок, я везу до мами свої петунії, буду перевалювати. Трошки покажу вам ринок. Сьогодні мама не збиралась, але я заставила її. Кажу, я вже їду до тебе, так що давай поїхали. І мама вже по-бистренькому набрала так, що бачила, і поїхали на базар. У нас це більше, знаєте, через цікавість, через, не знаю, я люблю цю обстановку і побути там, більше щось собі купити, провести час. Друзі, ось моя троянда у мами. Подивіться, яка П'єр де Ронсар. Папа її взяв, чогось обрізав цей рік. Ну, без спросу. Тому вона цей рік така низька. В тому році вже вона була аж сюди. І мала вже йти на кришу, але папа її обрізав. По незнанню. Дивіться, скільки бутонів. Яка вона красуня. Хости. Красивущі просто. Півхвилини тому була така яскрава, а зараз пропадає мгновенно райдуга наша. Ну, відео, звичайно, не передає, яка краса. Побув дощик і вийшло сонечко. Ось там темно, там світло. Україна. Друзі, все, наступила пора вже звільнитись моєму балкону. Я тут прибрала всю розсаду, всі петунії, їх вже в мене тут немає. Пусті підвіконня. Вчора дуже багато зробили роботи в мами. Я перевалила всі петунії в горшки, десь 6-літрові, десь так, мабуть. І забула все це зняти. Мало час, але ми дуже потомились і я вже нічого не знімала. В наступну неділю постараюсь вам показати, бо ми дуже багато всього поробили і результатів багато. Дивіться, як починає квітувати моя перша пеларгонія. Ось. Це ця та, що лососева типу. Ну да. Вона мені дуже подобається, вона з простих, але класно, що вона от перша зацвіла. Це та, що в мене була в цьому горщичку. Вибачте, що тихо говорю, я іноді забуваю, що я тихо говорю, потім на максимум ставлю звук в програмі редагування.
Так що чекаю з дня на день вже квітування. Тільки що тут поприбирала та викинула все зайве. Ось прижився мій росточок, той, що на підлозі в епіцентрі валявся, обірваний. Я так чекаю його вже якогось іншого листочка. Геть. Ну, левовий зев залишився. Я одну плошку вже в мами висадила, і там вже немає де. А в мене ще одна є. Ну, може, десь буде місце, я його повтикаю там. Ось, вже 10-й раз показую вам свій пеларгон. Чорнобривці не зав'язуються щось, але вони мене радують, як зелена маса в цьому кашпо. Мені дуже подобається. Імбир дуже гарно виріс, <laughs> подивіться, який. І тут два чорнобривці самі впали і вже ростуть, я їх не вириваю. Хай будуть. А це імбир. Три росточка такі. Бачите? Покупала Бенджаміна свого, він красавчик просто, ну, обожнюю. Та сюди принесла з кухні свого епіпремнума, цього сцимдапсуса. Покупала його і заглянула, як же ж зручно мати прозорий горщик там всередині, тому що я дістала і побачила, що коренева, ну, заплела вже половину горщика. А я тільки пересаджувала його півроку тому. І він просто дуже швидкісно нарощує кореневу систему. Дуже-дуже. Дивіться, які нові він дає і дає паростки. Ось новенькі. І ось. Ну, взагалі супер. Я задоволена ним. Знову тихо говорю. <laughs> Що ж поробиш зі мною? Так що. До речі, мабуть, коли я його буду пересаджувати, я розсажу. Тому що тут дві гілочки, мабуть, достатньо. Тут 5 аж ніяк не потрібно. Ось. Ціла стіна зелена. І декілька треба от пересадити, мабуть. Дає й дає нові листочки. Дивіться, які гарні молоді. Трошки він був щось не политий пару днів. І вже все, вже хоче скручуватись. Але його поліш, він швидко відходить, швидко йому це все подобається. Так що, друзі, такі справи. На жаль, я не показала, що в мами зробили, але покажу на наступний тиждень вже. Там ми дуже багато зробили та будемо переформовувати клумби у мами.
Формувати вже якусь красу, тому що всі ці роки мама займалась багаторічниками і все висаджувала, розсаджувала, розсаджувала, але естетикою не займалась в основному. Тому я кажу, мама, прийшло вже час сформувати клумби для себе, тобто перед хатою. Ті, що на городі, та, там хай воно розсаджується. А тут я кажу, давай зробимо обличчя якесь <laughs> цим клумбам. Вона зі мною погодилась, тому у нас такі плани наступні. Свою ділянку ми поки що не чіпаємо. Та там дуже гарна троянда розцвіла моя. Я зараз вставлю фото, побачите. Ось така вона красуня. Ці троянди, мабуть, на осінь я перевезу мамі, перекопаю. Вже доросленькими, ну нічого. Дякую за перегляд. Всім па-па. Друзі, у нас просто Армагеддон якийсь. Я вставлю вертикальну зйомку, але ось вам покажу град тільки що був страшний просто. І дощ. Київ, місто, 4 липня. Я відкрию трошки вікно, щоб показати вам. У нас залило просто всю вулицю. <clears throat> Це жах, це жах. Мені вже страшно подумати, що з урожаями в людей. А в нас такий град. Не знаю, чи вам цікаво, але 10 година вечора вже з чимось. І я спасаю свою калатею мамину. Тобто я їй подарувала, вона взагалі не знає, як там її пересаджувати, що, який ґрунт треба. І вона потихеньку <laughs> почала вмирати. Тато її перезалив водою, а вона ароїд, з роду ароїдних, і вона любить зовсім інший ґрунт, бо це транспортовочний ґрунт. Коротше, зараз я з чоловіком полетіла в Епіцентр і буду замішувати для неї ґрунт спеціально. Тут є агровермікуліт такий. Це вермикуліт з агроперлітом вперемішку. Значить, дренаж трошки крупніший взяла, бо той раз був дуже дрібненький, випадав з дирочок. Купила ось такі два горщичка. Ще жіноче щастя в мами пересаджу. Прозорий обов'язково.
Деревне вугілля. Та, друзі, найголовніше це субстрат для орхідей, тому що він складається з дрібна оброблена соснова кора, мох сфагнум, тирса листяних порід, верховий торф та деревне вугілля. Ну, тобто, в принципі, і цього б достатньо. Але я думаю, а вдруг мені щось там десь не хватить, вдруг там трошки тільки цього деревного вугілля, тому я докупила деревне вугілля, воно там гривень 40. Тому зараз буду замішувати. І обичний ґрунт, субстрат в мене є, його трошки зовсім потрібно для цієї калатеї, тому зараз буду пересаджувати. Коротше, в калатеї проходить реанімація. Я її вимила все гниле коріння в відрі окремому. Промиваю все коріння. І тут ось такий рог виріс. І ще треба мити далі, там гниле, та хочу все вимити. І потім вже замішала ґрунт, пересадити. Друзі, без 12 11 вечора я реанімувала просто цю калатею. Вона вже почала гнити там при корньові. І зв'язала її, бо вона чогось розвалюється. Ну, поки що зв'язала, щоб не розвалювалась. А там вже як вкорениться, побачимо. Ну, вірьовочка така, думаю, заважати не буде. Такі нові пагінці дала. І я хочу, щоб вона вижила, <laughs> звісно. Ну, живого більше, ніж мертвого, тому тримаємо кулачки за неї. Треба було її відразу пересадити, допомогти мамі, а ніяк руки до цього не доходили. Я її покупала, бо в пилюці була трохи. Кажуть, що ці листки трогати не можна, бо вони такі велюрові і ніби шкодять цей лист. Вони взагалі такі оксамитові, знаєте. Добраніч всім.